Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо з вами про воду. Дізнаємося, які ж властивості вона має. Працюємо за підручником сторіночка 96-101 та друкованим зошитом сторінка 45-48. Почнемо з ранкового кола. Дайте відповідь на запитання. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Відгадайте загадку. Відома здавна рідина. Усяк її вживає. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Правильно, діти, це вода. Пригадайте, які ж властивості має вода. Спробуйте чисту воду на смак. Чи має вона смак? А тепер понюхайте, чи чуєте ви якийсь запах? Отже, вода не має ані смаку, ані запаху. А якщо у склянку з водою опустити ложку, чи добре видно ложку? Так, добре, тому вода у нас прозора. А якщо перелити воду зі склянки у глечик або пляшку, чи змінить вона форму? Так, діти, змінить, тому вода не має форми. Вона приймає форму посудини, у яку потрапляє. Ми можемо сказати, що вода текуча. А що станеться з сіллю, якщо її помістити в склянку з водою? Вірно, вона розчиниться. Отже, вода розчиняє речовини. А де вода трапляється в нашій природі? Вірно, це річки, озера, це туман, роса, це дощі, також це океани, моря. Вода навіть є в великій кількості в частинах рослин, в тілі тварин і людини. Вода є в повітрі у вигляді пари, в хмарах, в ґрунті. Зазвичай ми бачимо воду у вигляді рідини, тому ми кажемо «вода в рідкому стані». Вода також буває в газоподібному стані. Ми її називаємо пара, хмарки.
Вода також буває в твердому стані. Це лід. Розгляньте малюнки, в яких станах зображена вода. На першому малюнку який стан? Вірно, твердий – це лід. На другому – це газоподібний, це пара. На третьому – це рідкий, це водичка, правильно. Діти, коли на дворі мороз, то вода перетворюється на лід. Отже, вода з рідкого стану перетворилася в твердий. А коли чайник у нас закипає, то вода випаровується у вигляді пари. Тобто вода з рідкого стану стала газоподібною. Отже, вода має властивість переходити з одного стану в інший. Трошки відпочинемо. Слідкуйте за стрілочками.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do do do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do do do.
Працюємо з вами далі. Подумайте, як ви можете пересвідчитися, що ми видихаємо водяну пару? Правильно, нам потрібно вийти на холод і видихнути. І ми побачимо, як наша водяна пара, яка виходить з ротика, замерзає. Тобто ми бачимо нашу водяну пару. Оберіть правильний малюнок. Якщо водяну пару охолоджувати, вона стане чим? Вірно, водою. А якщо воду залишити на морозі, вона стане чим? Правильно, льодом. А якщо лід нагріти, він стане? Вірно, водою.
Проведемо невеличке дослідження. Для досліду нам знадобляться дві ємкості, дві лабораторні колби з газовивідною трубкою, гаряча вода та вода кімнатної температури, також лід. В колби наливаємо воду кімнатної температури і позначаємо рівень води. Далі занурюємо колби у дві ємкості з гарячою водою і з льодом. І подивимося, що станеться з водою. Вода в колбі, де була гаряча вода, що зробила? Піднялася вище позначки. А вода, що була з льодом, опустилася нижче позначки. Який ми можемо зробити висновок? Що під час нагрівання вода піднімається, тобто вона розширюється. А під час охолодження вона опускається, тому що вона стискається. Запам'ятайте, що вода починає перетворюватися на лід при температурі 0 градусів. Давайте розглянемо малюнки і скажемо, як людина використовує воду в різних станах в побуті. Тут використовують воду в газоподібному стані. Для чого? Щоб лікувати легені, правильно, діти. Тут в якому стані у нас вода? Можна сказати, в твердому. Тут є лід, так? Ми його використовуємо, щоб охолодитися. Тут який стан води? Тут газоподібний, є рідкий і є газоподібний, бо ми прасуємо парою, так? Тому тут іде газоподібний стан для прасування. Тут вода в якому стані? В рідкому, правильно, нам потрібна вона для чого? Щоб митися. Так, а тут який стан води? Вірно, рідкий. Для чого? Щоб поливати рослини, правильно. Людям, діти, і тваринам потрібна прісна вода. Через неправильне використання і забруднення її стає на землі все менше. Тому нам потрібно берегти воду, бо без неї все живе на землі просто зникне. Гра «Мікрофон». Дайте відповідь на запитання. Що ти дізнався про воду? Назви стани води. Лід – це вода у якому стані? Пара – це вода у якому стані? Які властивості має вода? Дякую вам за урок. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про воду. Оберіть цеглинку настрою на уроці. До побачення!